Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
За 2 дні новорічних свят в поліцію поступило 19 повідомлень про запуск феєрверків в столиці, а одна людина стала відомою на всю країну, коли їй вручили підозру та затримали за використання піротехніки.
Як минули святкові дні для поліції та скільки порушників було затримано в новорічну ніч, запитаємо у першого заступника міністра внутрішніх справ України. Він з нами на прямому зв'язку. Євгеній Єнін. Добрий день. З Новим роком вас.
Вітаємо вас в ефірі.
Навзаєм. Хочу сказати, що в новорічну ніч ми залучили майже 14 тисяч поліцейських, які виконували завдання із забезпечення громадської безпеки наших громадян. Так само спільно з Національною поліцією працювала військова служба правопорядку Збройних сил України, а також добровольче формування територіальних громад. 1 січня до поліції звернулись аж 29 тисяч громадян. Що стосується безпосередньо повідомлень про використання піротехнічних засобів, про які ви згадували, то в період з 31 грудня по 1 січня по всій країні надійшло 77 таких повідомлень. З них найбільше в Києві – близько 22, і про одного ви вже згадали, решта в Дніпропетровській, Закарпатській, Одеській, Вінницькій областях та інших. Загалом повідомлення про використання піротехніки було зафіксовано у 17 областях. І деяких бажаючих запускати салюти поліції ми вже затримали. Зокрема, як ви вже сказали, поліція Києва затримала людину, яка в новорічну ніч запускала салюти. Житель знехтував забороною використання піротехнічних засобів під час воєнного стану, і тепер за такі феєрверки йому загрожує до 5 років обмеження волі. Також впродовж півгодини розшукали ще одного любителя таких салютів на Вінниччині. Що ж до порушників комендантської години, то в новорічну ніч до підрозділів Національної поліції в Києві було доставлено 60 осіб, з усіма проведено профілактичні бесіди з урахуванням Нового року все ж таки. І всього по Україні було затримано 102 порушники комендантської години.
А якщо порівняти з минулорічними новорічними святами, наскільки поменшало роботи в МВС?
Хочу зазначити, що переважна більшість наших співвітчизників по-дорослому поставились до святкування Нового року, за що їм величезна уклін і подяка. Переважна більшість людей з адекватністю сприймають ті обмеження, які встановлюються місцевими військовими адміністраціями, і дотримуються відповідного адміністративного режиму. Тому в цьому плані роботи трошки поменшало.
Але, можливо, це було пов'язано з тим, що в новорічну ніч запускали шахеди, ракети і працювала ППО, постійні вибухи були. Може, і це спрацювало. На жаль.
А як ці любителі запускати фейерверки пояснюють свої дії, коли їх затримує поліція?
На жаль, порушник
Ну, на питання, а навіщо ви це робили, які відповіді вони дають? Ну, що в голові у цих людей?
переважно в період затримання ми бачимо щире каяття.
Традиційно зустрічаючись з поліцією або з нашими військовими, всі швидко каються. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Євген Єнін з нами був на зв'язку, заступник міністра внутрішніх справ України.